Я схожа на справжнього хлопчика, тату.
Що? Що я накоїв?
Тато? Куди ти, куди ти йдеш? Я боюся.
Все має бути по-іншому. Це не те, що я хотів.
Де мій син? Я знаю, він у тебе. Хворий ти виродок. Кажи, де він? Де він? Мій хлопчик. О, о, о.
Я лише хочу обійняти тебе, тату.
Де, де вона? Давай, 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 давай. Це все, все, все не так. Він має бути нормальним. Бути нормальним. Ні, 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 ні. Це, це неправильно. Це, це неправильно. Так, так, магічна фея зробити це вона. Я, я вже, я вже це все зробив. О, ні, Піноккіо, ні.
Я схожий на справжнього хлопчика, тато.
О, Боже, Боже, ні. А, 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 а.
Мультипророк! Весь мульти! Та підпишись! І настрій буде завжди! Ок, мультипророк!